Що знімати, щоб в тебе купували? Пакуємо разом альбомчик Idol, а паралельно спілкуємось. Ти, напевно, теж помітив, що TikTok останнім часом наче трохи притих. Відео не залітають так, як раніше, перегляди впали, коментарів менше. Це не тільки в тебе. Алгоритми справді змінились. Тепер TikTok хоче, щоб бізнеси запускали платні реклами, але це не кінець. Просто треба трохи змінити підхід. Якщо ти ще не чув про U G C, саме час дізнатись. Це коли відео про твій магазин знімаєш не ти, а твої покупці. Вони показують, як відкривають твої коробки, розпаковують мерч, діляться враженнями. Це виглядає не як реклама, а як реальне життя, і TikTok це обожнює. Просто показати товар уже не цікаво. Розкажи історію, який клієнт надихнув тебе, що було за лаштунками, можливо, якісь факапи, проблеми, треш. Люди люблять емоції, а не каталоги. Чим більше ти говориш з підписниками, тим більше TikTok це показує. Запитуй їхню думку, проси поради, створюй челенджі. Якщо коротко, нові часи, нові ідеї, і вони вже тут. А тепер напиши, будь ласка, в коментарях, чи залітають зараз твої відео, чи теж тиша. Мені буде дуже цікаво почитати. Бажаю всім гарного дня, а наше замовлення вже готове.